Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і я хотіла поговорити про те, чи готові ви бути собою і при тому вірити, що от саме ваша унікальність, саме ваша така неповторність покаже вам шлях для вашого якогось розвитку, для вашої самореалізації, коли ви дійсно, не змінюючи себе під чиїсь стандарти, очікування, зможете досягти всього, чого вам дійсно хочеться. Так само важливо розуміти, що якщо ви будете доброю людиною, от ви є зараз добра людина, і багато кажуть, що в наш час важко бути доброю людиною, тому що таке не цінується вже. Але якщо ви все-таки будете доброю людиною і надалі, чи готові ви до того, що зробивши якесь добре діло для когось, ви можете почути у відповідь те, що «а хто тебе просив про це? А, я ж тобі нічого не казав чи не казала, ти сам захотів це зробити». І це правда, якщо ви комусь дійсно робите добро не через те, що вас про це попросили, а через те, що ви самі це захотіли зробити. Будьте готові до того, що людина може це прийняти, але може не відплатити вам взаємністю. Тобто не побіжить і не одразу зробить щось хороше для вас. Якщо ви чекаєте, що вона зробить це щось хороше для вас одразу, це означає, що ви були нещирі у своїх намірах принести добро, так скажімо, цій людині. Якщо ж ви не очікуєте цього, просто віддаєте від доброти свого серця, від своєї щедрості, тоді все окей, тоді це нормально, і людина, навіть якщо вона не вміє бути вдячною до вас, вона просто, ну, якби вас цим не зачепить, бо ви віддали те, що ви хотіли віддати, ви пішли далі, ви від того не втратили менше, ви навпаки наповнились, тому що ви зрозуміли, що є люди різні, але ви зробили так, як вважали за потрібне, і для вас це було правильно. Тому важливо це розуміти, що ось добрим людям в наш час, ну, дійсно трошки, напевно, десь важко, але це не означає в жодному чині. Не означає, що потрібно переставати бути хорошою, доброю людиною. Просто треба вміти відрізняти людей, для яких оця ваша доброта буде дуже такою важливою, дуже цінною, і вони будуть щиро вам за це вдячні, і так само будуть хотіти щось зробити у знак вдячності для вас. І так само важливо ще, крім цього, не забувати про те, що люди не люблять тих, хто вважає себе трошки десь кращими за інших. І навіть якщо ви не намагаєтесь бути кращим за інших, але просто робите те, що у вас гарно е, дається. Просто, як то кажуть, добре робите свою роботу, наприклад, якусь. І людина все одно може подумати, що ви хочете якось про себе надто заявляти. Це через власну невпевненість в собі.
І тому людина буде намагатися вас якось подавити, буде, так сказати, бити на випередження, щоб ви її не образили, вона почне ображати вас. Є люди, от, які ось так сприймають світ, і їх варто тільки пожаліти, тому що вони постійно знаходяться в стані бойової готовності і в стані оборони. І важко, важко тримати постійно оборону і нікому не довіряти. Тому, якщо ви стикаєтесь з такими людьми, краще їх, звичайно, обійти стороною, але якщо, наприклад, ви з ними працюєте і змушені з ними взаємодіяти, я би радила вам в міру можливостей просто посилати їй промінці добра і при тому не вступати в надто близькі такі стосунки, щоб ця людина не змогла живитися вашою енергією і якось очорняти її своєю, якщо вона от не бажає змінюватися, не бажає трошки відкриватися людям і впускати таку оцю доброту в своє серце. І так само розумійте, що бути собою – це насправді єдиний ваш шанс бути щасливою людиною. Тому що люди завжди будуть чимось і кимось незадоволені. Навіть якщо ви будете янголом, когось може дратувати те, як шелестять ваші крила. Думаю, ви чули цю фразу, і це дуже добре показує те, як насправді люди ставляться до навіть хороших людей. Ну, тобто не всі люди, звичайно, є такі, які добре ставляться і так само цінують таких людей, але є й ті, яких дратують навіть дійсно хороші, добрі, щирі люди, які просто є собою і які просто насолоджуються життям. Тому рівнятися на таких людей, на їхні оцінки, думки взагалі не варто, просто живіть, просто робіть те, що вам справді приносить задоволення, будьте добрими, знову ж таки, і не забувайте про те, що от тільки будучи собою і роблячи те, що є важливим саме для вас, ви проживете успішне, щасливе і сповнене сенсом саме для вас життя. Ось і все. До нових зустрічей!